Вітаю! Сьогодні розглянемо, як швидко шукати потрібні документи у довідниках та меню, як фільтрувати та групувати дані для зручного перегляду. З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. У більшості меню вам доступні такі функції, як фільтрування та групування. Розглянемо, як вони працюють у журналі бухгалтерських записів. Якщо у вас не відображаються ці кнопки, натисніть на лупу у рядку пошуку. Для фільтрування натискаємо «Фільтри», щоб переглянути доступні. У кожному меню вони будуть свої залежно від наповнення. Обираємо фільтр «Проведено», і він фільтрує дані по цьому статусу. Фільтр відобразився у рядку пошуку, а кількість записів зменшилась. Фільтри погруповані за певними ознаками та візуально відокремлені рисками. Якщо встановити галочки на пункти з різних груп, тоді дані будуть відфільтровані за обома показниками одночасно. Наприклад, обираємо «Проведено» та «Дебіторська заборгованість», тоді будуть відфільтровані проведені бухгалтерські записи, які є дебіторською заборгованістю. Щоб прибрати фільтр, натисніть на хрестик поряд із фільтром у рядку пошуку. Можна додати власні фільтри. Для цього у спадному списку обираємо «Додати фільтр». У полях налаштування обираємо параметр та його значення. Приміром, ми хочемо відфільтрувати записи за місяць. Обираємо параметр, з яким треба працювати – це дата. Далі вказуємо, як саме ми хочемо з нею провзаємодіяти. Ми хочемо обрати записи, які були створені між певними датами, тому обираємо варіант «Є між». У полях обираємо перше та останнє число потрібного періоду. Натискаємо «Застосувати». Система відфільтрує дані за фільтром і відобразить його у рядку пошуку. Можна одночасно використовувати декілька фільтрів. Для групування використовуємо меню «Групувати за певним параметром» та обираємо цей параметр. Рядки згрупуються відповідно до обраної опції. Щоб побачити записи певної групи, натискаємо на рядок. Можна групувати за декількома параметрами одночасно, наприклад, за датою та журналом. Натискаємо на рядок журналу, і в ньому дані згруповані за місяцями. Експериментуйте з додатковими групами для налаштування зручного відображення даних. Для цього натисніть «Групувати за». У спадному меню натисніть «Додати групу». Оберіть, наприклад, тип бухгалтерського рахунку та натисніть «Застосувати». Ви можете поєднувати фільтри та групування. Наприклад, ви можете відфільтрувати непроведені записи та згрупувати їх за датою. Якщо ви часто користуєтеся певними фільтрами та або групуванням, ви можете додати їх до улюблених для швидкого доступу.
Для цього вкажіть необхідні фільтри чи групування, наприклад, дебіторська заборгованість з групуванням по даті. Далі натисніть «Улюблені» та «Зберегти поточний пошук». Введіть назву цього налаштування та збережіть. Тепер, коли ви будете повертатись у меню журнали бухгалтерських записів, ви зможете швидко вмикати цей фільтр, обравши його в улюблених. Якщо необхідно, щоб певне налаштування завжди застосовувалося у меню журналу бухгалтерських записів, тоді під час збереження налаштувань натисніть «Використати за замовчуванням». А щоб воно завжди застосовувалося до журналу бухгалтерських записів у всіх користувачів, тоді оберіть «Поділитися з усіма». На цьому це все про пошук, фільтрування та групування документів у різних меню системи. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей у BJet.